Вінницький апеляційний суд залишив без змін ухвалу слідчого судді Вінницького міського суду, якою підозрюваному у замаху на вбивство таксиста обрано запобіжний захід – тримання під вартою. Із цим рішенням не погодилися адвокат і сам ймовірний правопорушник. На думку ж прокурора, ухвала суду першої інстанції законна і справедлива. У нас на зв'язку Надія Чорна, прес-секретарка Вінницького апеляційного суду. Пані Надія, вітаю вас.
Вітаю вас.
Розкажіть докладніше, в чому підозрюють хмельничанина, яке покарання йому загрожує?
Підозрюють його в тому, що 28 грудня він викликав службу таксі у Хмельницькому, щоб їхати до Вінниці. І таксі викликав за допомогою мобільного додатку. Вказав там, що він розрахується готівкою, коли приїдуть вже у Вінницю. Поїздка планувалася з Хмельницького до Вінниці. І також він зазначив, замовляючи цю послугу, що розрахується готівкою, але коштів у нього ніяких не було на цю послугу. І коли вже приїхали у Вінницю, прийшов час розраховуватися на пункті вже призначення, це перехрестя вулиць Привокзальної і Браславської, коштів не виявилося у ймовірного правопорушника. І коли вже звернувся до нього водій, що, будь ласка, розраховуйтеся за поїздку, він накинув на водія еластичний бинт, який в нього був заздалегідь заготовлений, прикріплений до його зап'ясть. І так накинув на шию і почав душити. Але водієві вдалося визволитися і від цього бинта і спрямувати автомобіль у напрямок автозаправної станції у Вінниці, де там перебували якраз на той час працівники поліції. За замах на вбивство хмельничанину загрожує покарання – це позбавлення волі на строк від 10 до 15 років або довічне позбавлення волі.
Дякую за інформацію. Почули вас. На все добре.
До побачення.
Надія Чорна, прес-секретарка Вінницького апеляційного суду, була з нами на прямому зв'язку і говорили про замах на вбивство таксиста. Ми ж продовжуємо ефір.